Самими лише теплими светрами армію не зігрієш. В цьому переконані івано-франківські активісти, тому спільно з небайдужими громадянами взялися за виготовлення спеціальних пічок для солдатів. Кажуть, на сході бійцям вже дошкуляють морози, і хоча у деякі підрозділи військовим почали завозити обігрівачі, багато хлопців досі мерзнуть.
Там уже мінусова температура, мінус 7, мінус 9. Якщо це бліндажі, то це сирість, мороз. Починають хлопці хворіти, нема де сушити одежу, нема де сушити взуття, от, нема на чому приготувати їсти, тому що якщо йде обстріл на поверхні, їсти готувати неможливо. Ці буржуйки дають можливість приготувати їду всередині в бліндажі чи в палаці.
Дана піч – власна розробка івано-франківця Ярослава. На виготовлення однієї у нього йде 20-25 годин. Майструє у позаробочий час на волонтерських засадах. Наразі зробив три, які найближчим часом активісти повезуть у зону АТО. З такими пічками солдати зможуть не лише опалювати бліндажі та намети, але й сушити одяг і навіть підігрівати воду у спеціальних баках.
Я її спеціально зробив з цими параметрами для потреб бійців АТО. Перше всього, функціональності. Цей виріб не є сам для цього, тільки для того, щоб опалювати приміщення. От, і він цим відрізняється. Тут же і жарочна поверхня, тут же можливість встановити поверхню для готовки, ну, стіл, сушку і, звичайно, що бак з водою.
Нині вже є небайдужі люди, готові сприяти продовженню виробництва. Щоправда, кажуть активісти, багато хто критикує їх за високу собівартість пічок, а це близько 2000 гривень. Втім, після тривалого пошуку дешевих аналогів віддали перевагу насамперед якості та функціональності. Крім того, розробка дозволяє суттєво економити дрова, що теж дуже важливо у військово-польових умовах.